Кращими геологами Івано-Франківської області стали школярі Коломийщини. Шестеро учнів здобули перемогу у щорічних змаганнях юних фахівців геологічної справи. Серед 11 команд-учасниць вихованці районного будинку дитячої та юнацької творчості показали відмінні результати. До речі, кращими в області діти є вже третій рік.
Цьогорічний зліт юних геологів відбувся в Яблуниці Яремчанського району. На традиційні змагання приїхали представники 11 районів області. Коломийщину представляли вихованці районного будинку дитячої та юнацької творчості. Шестеро учнів навчаються в Воскресенцівській школі. На базі цього закладу й створений гурток юних геологів.
Ми тут займаємося і краєзнавством, і туризмом, і геологією. Наш керівник, улюблений керівник Приймак Микола Теодорович, який нас цього всього навчає. Нам дуже цікаво на цьому гуртку, дуже багато ми нового дізналися.
Діє гурток в школі близько 10 років. Останніх 5 його відвідують уже цьогорічні випускники. Тому останній рік навчання для них особливий. Доросле життя хочуть взяти якнайбільше корисної інформації. До прикладу, саме у краєзнавчому гуртку діти навчились виміряти течію, рівень річки, розрізняти мінерали та добрива з різних куточків України. У школі навіть мають свою колекцію різноманітних каменів. Про кожного, а їх є більше сотні, знають достеменно, звідки він, яку виконує функцію та для чого потрібен.
От є, наприклад, унікальним є апатит. Це є клас фосфати мінерали. З нього як виготовляють фосфатні добрива, додають фосфатні добрива. От є ще теж дуже унікальний, це є боксит, гірська порода, <clears throat> як з нього добувають алюміній. Це він в болотах переважно є. Дуже багато родовищ цього є в Австралії.
За свої відмінні знання діти й отримали перше місце на обласному злеті юних геологів. Серед 5 основних конкурсних змагань вони показали найкращі результати.
Третій раз ми перше місце вже команда наша взяла. Найцікавіше, все було цікаве, нам дуже все сподобалося. Брали активну участь у всіх конкурсах, у всіх видах. Багато нових друзів знайшли, познайомилися. Цікаво було спілкуватися з новими людьми, також нового для себе багато чого взяли з цих змагань.
У нас просто вчитель дуже так багато часу нам виділяє на ці походи. Це дуже завдячуємо йому і за змагання теж завдячуємо. Просто у нас такий вчитель, що він як пояснює, то все просто запам'ятовується. Він просто такого вчителя дуже важко знайти.
Уже декілька років поспіль після щорічних змагань юних геологів молодь вирушає в походи. Приємне пов'язують з корисним. Завжди намагаються з екскурсії привезти щось на пам'ять. Це щось перетворилось на власну колекцію цікавих закам'янілих решток.
Долина річки Дністер виявляється Що там колись давно було море. І ось ми досліджували і знайшли дуже багато закам'янілих рештків різних організмів морських. Також у нас є в колекції нашій закам'яніла риба, тобто в камені закам'яніла риба, також відбитки різних аборигенів морів.
Зараз діти пишуть наукову роботу на тему «Геологічна будова долини та річки Дністра». У ній і планують використати свою знахідку.